Потрібно шукати український успіх. Молодий реформатор Іло Глонті завітав до Житомира, аби розповісти молоді про нові стимули до навчання та зміни майбутнього. Іло є радником екс-президента Грузії Михайла Саакашвілі. У свої двадцять три роки він є наймолодшим радником за всю історію країни. Зараз за запрошенням Петра Порошенка працює в українському уряді. Іло привіз до Житомира нову освітню програму «Хейкен School», яка має на меті створення середовища для всебічного розвитку молоді. Реформатор не той, хто довго думає, а той, хто діє спонтанно, керуючись інтуїцією, вірить своєму серцю та робить помилки, вважає Іло Глонті. Зокрема, політик розповів житомирянам про грузинський досвід реформ та методи боротьби з корупцією.
Провокации на эту тему в течение там, десяти лет, что мы силовым методом поборолись с коррупцией, силовым методом там, поборолись с преступностью. И действительно силовые методы были. Действительно, э, мы относились очень строго к любому проявлению насилия в стране, любому криминалу, любой коррупции. Но другой вопрос, как можно было не так поступать, я не знаю. Я признаю, что были ошибки, но я не знаю, как можно было по-другому это сделать. Потому что люди, которые там утюгом гладили, сажать, чем на двадцать лет в тюрьму, невозможно. И просто, если, конечно, скептически относиться ко всему, тогда ничего никогда не получится. Просто надо делать. Замечаю, это то, что тот, кто говорит, что это невозможно, невозможно что-то изменить, это в основном люди, которые финансируются из кармана одного человека, который сейчас прихворал, как я понимаю. Мне очень жалко, конечно, что он заболел, лучше бы сразу.
Команда молодих людей Хейкен School відтепер діє і у Житомирі. Організатори запрошують молодь долучатися до проекту та змінювати майбутнє держави на краще. Марина Каплун, Євген Єсеулов, телеканал ес ка один.